Зараз Соборна в атаці. Татаренко, у нього момент непоганий, Дмитро. А також тут який момент зараз у Тихоненка. Гарний пари півфіналістів, а можливо і завтра. Зараз який момент! Резнік забиває він. Носок побачив там відомо, а можливо сьогодні ввечері, хто ж там буде у півфіналі зустрічатись тут Татаренко, який у нього. Також 15 тут Берко, який момент у Кирила, Глущенко. Пробиває зараз Полубінський, ще один момент від Данила. Який момент зараз? Глущенко з Куксою не розібрались, тут Бехта по рукам. Бехта, перехоплення його! 2-0, Бехта не святкує, колишній команді забиває Дмитро і пробиває зараз Резнік, ворота порожні Тихоненко, він зараз не клеїться. І ось тут знову перехоплення, Резнік, у нього момент, 3-0. Ростеленко і Берко, Берко прибирає зараз одного, іншого, пробиває Кирило. Ту-Дест назріває, поки що без моментів взагалі Соборна. Бокач, тут 3-2 випад. Калашник, Бокач і Полубінський. Доволі так непросто гра складається для них. Ярковий у нього момент і підбирання Олександр з Бехтою, Джога Баніту влаштовують. Берко, його момент зараз. Ну не летить сьогодні у Кирила. Повертатися тут Бокач, Глущенко зараз. В атаку розкити зараз Полубінського, протиснув і що ж? На Куксу віддає неточну передачу, 2 в 1 випад, Бокач, Берко. Віддає передачу на Бокача, Берко все ж таки забиває Кирил і 4-0 робить рахунок, 11 номер. Татаренко зараз, Ярковий п'ятою, все ж таки гол престижу забиває капітан команди. І ось тут Бокач, вже на м'ячі Олександр. Простріл на дальню, 5-1, Резнік забиває. І що ж, фінальна сирена у нас лунає, друзі.